Скільки нападало, а ще скільки нападає. Нехай падає. Троянди мої вкриє. Я зробила, поставила троянди, посадила троянди на карантин. Ой, я трішечки присяду. Ой. На карантин посадила. Ось у мене тут дві грядочки. Я казала, що мені сусіди оці от дали. Оці рами в них стояли. І оце я їх так приспособила. Ось встану, бо не дуже видно. Посадила я троянди. Зверху присипала золою, бо в мене залишилось. Я корінці макала в золу. Ось один кущик, ось другий кущик, ось третій, ось четвертий всередині і ось п'ятий. Ну, загальний план покажу, буде все видно. І тут три кущики. Тут три кущики — це бордюрні троянди. Але вони до біса колючі. Гляньте, які. Я, мабуть, 5 або 6 років не купувала троянди. У мене дуже багато випадів. У мене було 49 сортів троянд. Це сортів. А ще я деякі у мене вийшло, наживцювала, то ну, там було десь 65. Ну, вже немає тих троянд, там як набереться 30, то й добре. Так ось. Ну, це тому, що 65 гривень кущ, розумієте? Ці троянди бордюрні, вони були 208 гривень три штуки. Ось я їх взяла. Обрізати я їх не буду. Я позасипала їм шийки. Обов'язково засипаю на 5 см. 7 ні, тому що ми на півдні, а 5 см це як закон у мене. Не танцюю я на коріннях троянди. Ні, я їх не притаптую, не утрамбовую. Я просто заливаю їх добряче водою. Вода своє діло зробить. Ось. І це ще не остаточний варіант. Я ще буду підсипати. Ну, прийдеться тоді листя зібрати. А може, отак зверху на сітку й присиплю. Ні, треба буде сітку прибрати. Це я сіткою накрила, щоб коти не лазили, бо вони ж люблять це де пухкеньке полазити там. Добриво я клала, оце добриво. А що тут за добриво? Ой, я вже не пам'ятаю. Я клала те, що в мене було. А у мене наразі було оце добриво. Ось, калімах. Тож я його й поклала. Я не кладу золу і на коріння. Золу і добриво. Я кладу одне щось. Або золу, або добриво. Цього разу я клала тільки добриво. Золу я, оце я обов'язково треба корінчики обновити.